Ну що ж, арбітри виводять команди на футзальний майданчик. Трибуни їх вітають оплесками. Ну що ж, пролунав гімн України. Перейдемо до складу команд. Розпочнемо з гостей. У воротах номер перший Гуйван Микола, сорок другий номер Гордієв Олег, двадцять сьомий номер Баланик Василь, тридцять сьомий номер Симоненко Олександр, чотирнадцятий номер Дичук Олександр, тридцять п'ятий номер Бойків Тарас, шістнадцятий номер Британ Андрій, другий номер Пицик Олег, двадцять четвертий номер Остафійчук Денис, двадцять п'ятий номер Бессонов Ігор, дев'ятнадцятий номер Лейбюк Станіслав, головний тренер команди Іванишин Юрій. Склад команди футзального клубу «Славута». У воротах номер двадцять два Антон Денчук, дев'ятнадцятий номер Ігор Кущі... Кущецький, сьомий номер Олег Самойлюк, десятий номер Олександр Тихонець, дев'ятий номер Віталій Рябоконь, сімнадцятий номер Артем Щур, двадцятий номер Максим Савенко, чотирнадцятий номер Святослав Петросюк, восьмий Богдан Кудрик, шостий Павло Концеба, четвертий Вадим Денисюк, другий Данил Заносій. Головний тренер команди Іван Скіцько. Бригада арбітрів, яка обслуговує цей матч. Перший арбітр Лизан Назар, другий арбітр Герчук Микола, третій арбітр Ткачук Юрій, хронометрист Заставський Вадим та спостерігач арбітражу Проць Роман.
Ну що ж, розпочне цей поєдинок команда «Ураган» та арбітри дають стартовий свисток. Пробиває дев'ятнадцятий номер команди «Ураган». Самойлюк підходить до м'яча, віддає Тихонцю. Кущецький з м'ячем. А ні, це, вибачаюсь, це Рябоконь. Віддає Кущецькому. Самойлюк на Тихонця. Тихонець. Втрачає м'яч Тихонець, та івано-франківці заволодівають м'ячем, але невдала передача, і знову славучани атакують. Рябоконь віддає на Самойлюка. Тихонець пробиває. Ураган з м'ячем. Високо зустрічають їх славучани. Взагалі Славута розпочала дуже непогано цей сезон, обігравши львівський «Ініт» з рахунком два нуль. І потрібно за... потрібно за... закріпляти свою перевагу і цей поєдинок також вигравати. Рябоконь з м'ячем. Самойлюк. Кущецький. Також високо зустрічає їх Ураган. Не дає вдихнути свіжого повітря, але непоганий прорив Кущецького. Самойлюк пробиває вище воріт. Івано-франківці в атаці. Але втрачають вони м'яч та виконає аут команда Славута. Кущецький. три в два, вихід три два. Ні, затягнулася атака. Треба було раніше вирішувати це питання. Скоріше віддавати передачу, але невдала передача Лебюка і можна пробити, але блокують удар Самойлюка Олега. Кущенський був з м'ячем, тепер Рябоконь віддає Щуру. Кущенський. Самойлюк. Втрачає м'яч Самойлюк, і є стрімка контратака від Урагана. Пробиває, але Самойлюк блокує. Славута з м'ячем. Концеба. Віддає Денчуку. Довга передача на... І вибив м'яч в аут.
Пробиває Ураган. Денчук рятує свою команду. І небезпечний удар у виконанні гравця Урагану Дичука Олександра. Вже другий небезпечний момент від нього. Остафійчук Денис. І знову ряд замін у командах. І з'являється стартова четвірка на футзальному майданчику в складі ФК Славута. Та мені здається, що й стартова четвірка з'являється в складі ФК Ураган. Самойлюк віддає Тихонцю, але не зміг він зацепитися за цей м'яч. Довга передача воротарю команди Славута. Рябоконь. Самойлюк. Довга передача на Тихонця. І не влучає м'яч в ворота, але не дуже мені було зрозуміло, як діяв воротар Івано-Франківського, навіщо так далеко вийш-, вийшов з воріт. Рябоконь. Штрафний удар призначають арбітри. І це вже другий командний фол в кишеню Івано-Франківського Урагану. Ураган в атаці, але перехоплює Кущецький. Можна розвивати контратаку. Але не поспішає Славута стрімко йти в атаку. Мене чути. Високо зустрічає славучани. Концеба може виграти. Заробляє аут Павло Концеба. Правильно зіграв тактично. Петросюк виконає аут. Довга передача на Концебу. Пробиває Концеба. І довга передача на гравця Івано-Франківського Урагану. І, на щастя, він пробиває вище воріт. Непогана передача! Можна забивати! Дру... Два рази врятував воротар.
Гуйван Микола, але якось дуже незграбно зіграли івано-франківці в цьому, в цьому епізоді. Просто віддали м'яч славучанам. Удар. І довга передача. І тайм-аут. Бере команда Ураган Івано-Франківськ. Пробиває, але Денчук рятує свою команду. Аж така була тишина на трибунах, тому що дуже небезпечний був штрафний удар. І тепер в атаці Славута. Рябоконь, Рябоконь з м'ячем. Два, три в два. Самолюк! Самолюк не забиває! Є небезпечний вихід в контратаку. Пробивають гравці Урагану, але... Кущецький, Рябоконь. Кущецький. Можна, можна прострілювати! Трішки не того адресата знайшла ця передача. Рябоконь, довга передача. І арбітри не дають штрафного удару, хоча... Концеба, буде довга передача. І Рябоконь можна забивати! Не забиває Рябоконь! Контратація зараз Івано-Франківський Ураган. Небезпечно! Не забивають, на щастя, івано-франківці. Але дуже, дуже сильний момент мали. Та і Кущецький! Таке потрібно забивати! Такий момент змарнували. Але яка груба помилка захисника! Савенко Максим. Та заробив кутовий. Кутовий удар. Будуть розігрувати славучани. М-м, як же ж знову виручає Антон Денчук. Аж важко коментувати такі атаки. Не проходить ця передача. Рябоконь. Тихонець. Віддає на Кущецького. Самойлюк. Пробує сам. Має швидкість Самойлюк.
Пробиває стійка, рятує славучан. І п'ятий командний фол. І жовта картка. Дається тридцять п'ятому номеру. Ледве не втратив м'яч, тільки що Рябоконь. Кущецький. По флангу. Віддає на Рябоконя, але не знаходить адресата ця передача. Перехвачують м'яч івано-франківці. Кущецький. В центр зміщається, не наважується на удар. Пробиває! Славута забиває перший гол в цьому поєдинку! Максим Савенко забиває! Кутовий удар заробляють івано-франківці. Це навіть в такий момент було важко коментувати, оскільки Антон Денчук дуже високо розташувався. І в контратаку можна виходити. Шостий командний фол. Це шостий командний фол. І, і тридцять сьомий номер отримує жовту картку. Зараз виконає десятиметровий удар. Гравці команди ФК "Славута". Кущецький підходить до цього м'яча. Ну що, давай, Ігор. Потрібно забивати. Бере розбіг і пробиває воротаря, і контратака від івано-франківської команди. Довга передача. Кущецький. Можна віддавати. Погана передача від Кущецького і в контратаці. Лягають косьми. Косьми лягають славучани. Можна... Не встигає Самойлюк Олег пробивати. Ось на таких помила... помилках потрібно ловити суперника. Небезпечна позиція, слава Богу, не влучає у ворота.
Апелює зараз гравці Славути до арбітра, але з арбітром я все-таки погоджуюся, забиває Івано-Франківський Ураган. Втрачають м'яч івано-франківці. дванадцять секунд, дванадцять секунд. Славучани. Потрібно забивати. Розігрують м'яч. Кущецький. Віддає на Самойлюка. Самойлюк. Пробиває по конце. Ба! Самойлюк! Самойлюк був настільки близький. Секунда, секунда залишається. Лунає сирена. Матч закінчується з рахунком один один.
Враження тільки позитивні, приємно грати, коли повний зал глядачів. Хотіли би привітати нашого виконавчого директора з днем народження, присвятити йому перемогу, не вийшло. Дуже багато помилок з боку суддів, суддівського корпусу, і чомусь це все було в нашу сторону. В одних планка боротьби є одна, в других інша. Хотіло б, щоб це йшло в обидві сторони, тому що такі помилки моментом призводять до голів. І зустріли добре, місто невеличке, видно, що тут заскучили за футболом, за футзалом, люди палко вболівають, підтримують свою команду. Керівництво має бажання розвиватись, рухатись вперед, тому вам тільки успіху.
Скажу так, досить такий хороший матч видався. Е, е, Команди дві продемонстрували дуже хороший якісний футзал. Е, Да, м- якщо взяти загальний результат, я думаю, все-таки ми втратили два очка. І десь я бачу зараз хлопці такі потухші, та якби такі, е, така уява, що вони програли. Хоча я їх піддержав, сказав очко, ми теж дякуємо. Е, По цій грі не вистачило нам. Перший тайм, я рахую, він більш такий рівний, можливо, навіть десь, десь Ураган, можливо, цікавіше, е, Ураган два цікавіше виглядав. Чому? Бо у нас бу- ми грали двома четвірками перший тайм, і десь друга четвірка випала. Не сподобалася вона мені. Ну, знову ж таки, е, фор- формується нова команда, два з половиною місяця роботи нашої спільної. Е, Так як я говорив, нам у нас ще дуже багато роботи. Якщо взяти другий тайм, то другий тайм я би взагалі заніс в актив. Нам просто не вистачило е, ну, майстерності однозначно. Нам треба було забити той другий гол. І ми розуміємо, що ми би взяли три очка. Ну, хочеться віддати належне воротарю. Е, Гуйвану Урагана два видав просто класний матч. По суті, він їм це очко подарував. І, і команда сама непогано зіграла Ураган два, досить непогано, е, досить хорошо підготувалася до нашої гри. Е, Ми, ну, не розчаровуємося, якби, можливо, і добре, що ця зараз нічия в такому матчі, е, бо ще будуть ігри дуже веселі, і тому нам треба пройти оцей мом-, оці ігри, оці, це іменно психологічні моменти. Десь, я кажу, ми десь психологічно ще не готові, бо багато людей, по суті, не грали на такому рівні і під задачі. То навіть не то, що багато, вісімдесят-дев'яносто відсотків. І тому ми ще працюємо. Е, роботи багато. Е, тому, е, глядачі мали, мали що подивитися, бо було дійсно якість футзалу. Е, ви знаєте, судді, е, відсудили, е, яка кваліфікація є, така і є. Відсудили вони, в принципі, непогано. Можливо, десь моментами вони могли помилитися, що в одну сторону, що в другу, можливо. Але вони, м, саме головне, щоб була об'єктивність. Е, саме головне, е, знаєте, щоб, е, якщо б помилялися, то механічно. Ну, тобто, молоді судді, е, вчаться теж на наших, на наших іграх. Е, в них все впереді. Саме головне, щоб вони так само аналізували, працювали. До них претензій в нас немає. Тобто ми самі винуваті, що ми зіграли нічого. Це тільки наша вина. Нам просто не вистачило майстерності забити другий гол. От і все.
Успіхів і
Дякую, а ми працюємо і закочуємо рукава. Дякую.